Івасик при ділі завжди, да, синок? Допомагаєш? Ох, силач який у мене.
А хто ж буде допомагати?
Це взагалі суперсилач.
Осторожно.
Суперсилач. Коротше, спочатку що ми вирішили робити? Спочатку ми вирішили все-таки робити потолок. Він у нас дуже страшний. Він, ну, це гіпсокартон, але там щось зверху.
Щось пішло не так.
Да, щось пішло не так, і там щось пішло протікати, в общем. І, коротше кажучи, і воно почало, ну, п'ятна прям такі нам. Ось його класно видно. Ось його. Отакі прям п'ятна, коротше говоря, оце ці пускать нам сюди. Ми до сих пор не знаємо, що це, да? Ми не знаємо, що це. Без поняття. Потолок ск- складний, там, ну, типа, там він не глиняний, не это. Коротше кажучи, ми його постійно з ним мучаємося. Штукатурим, фарбуємо, штукатурим, фарбуємо. Коротше. От постійно ми робимо з ним якісь незрозумілі речі. Це ми вже просто провели дві лампи, в нас оце тут посерединки тільки було. Коротше, і от ми вирішили, що ми його, цей потолок зараз зашиємо. Тільки зашиємо ми теж трошки неординарно. <laughs> В общем, будете бачити. Так, на поки що ми маємо ось таку конструкцію. Початок конструкції. Коротше, під наше оце все діло. Попередньо скажу, що ми робимо стелю, от саме оцю зону, ось його, ми будемо ділити, коротше, оцей, оцю стелю на дві, на дві частини. Одна частина буде там, де обідня зона, а друга частина там, де саме робоча зона. І, коротше кажучи, і тут ми зараз умисно спеціально робимо трішечки нахил. Тобто, отам нижче, ніж тут. Типу, поняли, буде як розкладатися ось, ото воно у нас должно бути нахилом. Подивимося. І потім вже воно буде відокремлюватися ось тут, типу від обідньої зони. Ну, коротше, захотілося такий якийсь нерівномірний, нерівномірну таку цю стелю. Ну, раз захотілося, то й робимо. Не сподобається, то переробимо. Нам то легко. Нам, особливо Олені Сергіївні, Сергію Андрійовичу не дуже. Рама приїхала. Не сама, звісно.
Рама, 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 рама. Мене обов'язково.
В цю нішу. В цю нішу і Віталік. Нормуль. Будуть зараз вставляти, да?
Хорошо. Так, сіренький ось його, вже оцей прийомчик мій. Е, доробляє, він класний такий, він не показується, він широкий, по-перше. По-друге, ну він ще не дороблений, звісно, що. Але різниця це просто, вообще просто. Ну. Так, я вже ця стіна пофарбована. Ніжні, як ви бачите, ніжні кольори. Я надіюсь, що вже при світлі воно як потім все як комплексно буде, то воно все тоді проявиться, бо тут ще має бути, е, скоріше за все, ця воск декоративний, той, що я роблю. Далі із стелею забита, но ще не дофарбована. Що я до Паски не встигну, це не встигну там люстри оці, бо їх вже ж дві. Коротше, це точно. І он туди плитку, боже, там такий бардак, он туди ото докупить десь плитку. Якби, якби я могла б її десь би знайти, звичайно, що я б її знайшла б. А, і замінити стільницю, бо тут в мене нова стільниця усього. <laughs> Не, не схожа, але вона нова, і там місяць десь чи два. А ось тут мені треба замінити, бо кухня була не така, е, типа, ну не так же стояла, і вона розрізана, мені треба суцільну стільницю. Так, гардини, тюлі, все оце.
Кого?
О, все оце, виходить, ще з тою стіною буду розбиратися, звісно ж. Так. Ой, забула, що я хотіла сказати. Ну, коротше кажучи, зараз питання оце в цьому. Ну, звичайно, що дверей же ж тут не буде, тому що, тому що вони мені тут не потрібні, мені потрібен тут просто оцей великий пройом, щоб ви понімали, він реально великий. Я не знаю, як показати. О. Коротше, ще, надіюсь, доробиться. Ну і, і до Паски єдине, що ми ще не попідшиваємо це цими е, планками, там, багетами, ті ще, звичайно, що не встигнемо е, почепити. Так, ну що, по стелю ми склали. Получається, ми її склали із вагонки вже одним шаром, вона і, ну, профарбована. Далі по, пофарбували, наклеїли вже кирпичики, камін пофарбований, стіни пофарбовані. Блін, ви знаєте, я думала, що з цими е, стінами робити, то, в принципі, зараз я їх взагалі чіпати, напевно, не буду. Зараз, тому що мені дуже подобається цей колір, він, напевно, зараз не дуже передається, але він такий класний, така класна текстура, класна фарба попалась. І така класна текстура, ніжна, матова.
Бархатиста прям. Подивіться, який візерунок у мене тут вийшов як наслідок. Зараз знайду десь квіточку. Квіточки у мене тут виступають. Десь просто світло зараз трішки заважає. Отакі ось вінзеля, отакі всякі виступають. Дивіться, яка структура цієї штукатурки. Ні. О. Коротше, отаке, отаке ось. Ось виступають квіточки. Ось квіточки теж виступають. О, ось так. Ну, коротше кажучи, дуже мені ця текстура подобається. Колір зараз не дуже передається, але він ніжно-кремовий. Можливо, тут десь на каміні передасться. Коротше кажучи, він ніжно-кремовий. Взагалі вся кімната получилася в таких кремових світлих тонах. Так, кирпичики ми вчора вночі наклеїли. Тепер дивіться з, цією, з цими дверима. Ми зробили ось таку класну нішу. Це зараз ще там треба тільки поза, позаштукатурювати. Там просто ми будемо доробляти, бо там у нас труба йде, і ми хочемо зробити, щоб воно начебто до неї доступ був. Ось отакий пройом у нас получився. Там такий дикий бардак. Ну, то вже таке, кругом бардак. Така вона вийшла широка і гарна. Так, далі. Фасади теж зроблені. І зараз ми, я вже не пам'ятаю, чи я казала, але ми не встигаємо обробити оці всі, типу, багетами, оцими планочками, оцим всім, не встигаємо люстри замінити, тому що в нас тут одна була посередині, отам тільки, а ми ж зробили дві. Ну, в общем, отакий на перший, на перший вигляд, оце воно зараз виглядає так. Зараз ми оце все будемо знімати. Ну, тоді буду дивитися, можливо, я лаком і покрию або воском. Ну, зараз я не хочу. Вона таке ніжне. Гей, Сергій?
Ні, класний колір получився.
Колір класний і дуже сама текстура оце цієї фарби дуже класна. Вона матова, коротше, дуже класна. Ну, в общем, зараз ми будемо займатися тут вимиванням, прибиранням. Ось, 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 ось зараз ось оцей колір приблизний. Прибиранням, гардини, тюлі, все в нас вже прийшло. Так що, так що будьте з нами, будете бачити, що там далі. Дуже, це ми вже, у нас підлога ж тут проблемна. Дуже затишна, я вам скажу, дуже-дуже затишна виходить кухня. Ще потрібно встигнути, правда, труби, батареї пофарбувати, але то вже таке. Сама основна робота просто зроблена. І, до речі, оцей двох, двоуровневий, двоуровнева оця стеля, воно дуже класно виглядає насправді. Ну, типу, ну зараз, ну, мені дуже подобається, коротше.
Головне, що всі мої затії, які я собі тут напридумувала, вони реалізовуються. До речі, зараз іще буде робитися у нас там е, відгородка від холодильника. Тобто холодильник теж у нас буде типу ховатися. Ну, коротше, це вже знову таки все побачите. Це ще, ну, зрозуміло, що це не остаточний варіант. Но зараз, зараз головне нам оце все прибрати. У нас ще навіть залишився рулон шпалер, хоча кирпичики треба було і підбирати під, ну, під цей. І так, ну, я вам скажу, нелегко треба було підбирати. Але це ще рулон закінчився. Десь ще його втулю, <laughs> я так думаю. О, колір вроді передається. Оце такий кремовий, бачите? От зараз ось звідси передається колір. Такий кремовий, ніжний. Зловила таке. Взагалі така, така взагалі інша кімната вийшла у нас. Виходить принаймні. Труби тільки встигнуть би пофарбувати. Так, ну що, зараз все оце діло вимиваємо, вигрібаємо. <laughs> Я так предполагаю, що це на весь сьогоднішній день, а сьогодні п'ятниця, <laughs> щоб ви розуміли. Включаю зараз швидку свою, швидке своє сильне прибирання, та яке за дві хвилини чи за три. Поїхали.